Звати мене Володя, Максимів Володимир. Я учасник АТО. Крим, Донецьк, Луганськ. Началось ДНР, ЛНР. Начались всякі ті ополчення. Все. Того року в квітні. Побачив десь по телевізору, показували там оголошення, що набирають добровольців. Все, зібрався. Взагалі не думав. Зібрався захищати нашу державу, бо, в принципі, готовий до того, служив трохи в армії, знаю ту справу. Ніхто не хотів їхати, ніхто не казав, щоб я їхав. Але, наприклад, батько мій рідний зібрався зі мною і поїхав разом добровольцем. Ми просто в один день рано рішили, поїхали, взяли білети на Київ і вечором вже поїхали туди. Все було дуже все чітко, швидко. Там, звичайно, мама, дружина, там ніхто не хотів, щоб їхати, там, куди їдеш, дитина маленька, там. Ну, то таке. Воно, звичайно, там тяжко, але що робити? Ми мусили їхати, та й поїхали. Ви розуміли перше враження? <laughs> Ми їздили на гражданських машинах і з вікна в вікно стріляли друг друга з <laughs> сепаратистами. Там не було ще якоїсь такої там по початку перше враження. Перше враження — це 60 чоловік, 13 одиниць зброї. І от ми як ОПГ, ми навіть ще не були ніяким батальйоном, нічим. Ми були, ну, не признані ще в нашій державі. Їздили і воювали. Ніхто нам не їхав, не допомагав. Були щось, заходили разом з батальйонами, з військовими. З 95-ї заїжджали, Попасне брали. Не Попасне, а Лисичанськ. Попасне ми брали з спецслужбами нашими міліцейськими. Так, Курах, ну там ще тоді кажу, не було так ні блокпостів, ніяких таких серйозних, то вже потім ми їздили, відвоювали міста, потім вже влада давала там якісь там підрозділи, батальйони, там різні територіальні оборони, різні підрозділи міліції. Там не так, там проще, ніж тут. Там ти знаєш, де твій товариш, знаєш, де ворог. Там все просто. Хлопці там, особливо добровольці, то взагалі, ну, самі щирі, самі справжні. Просто справжні люди. Без всякої брехні, без всякої. Звичайно, є там всякі, є такі, які там своїми інтересами приїжджають туди з певними. Але більшість переважно, кожен з них майже це щирий, правильний чоловік, свідомий, там свідомі люди. Я, можу сказати, був один з наймолодших вообще з них всіх. На передовій ти знаєш, яка твоя робота. На передовій тобі здається, що Що вся країна з тобою. Щоб ще всі тебе підтримують, там з дому дзвонять, всі там плачуть. Ми з тобою, там тримайся. Там проблем немає, я ж кажу. Там все просто, там є робота, яку потрібно виконувати, є задачі, цілі, мета. Мета в нас була одна. Ми взагалі думали, що ми на місяць, на два приїхали, зробили все. Ворога відсторонимо, зробимо те, що повинні. Ви бачите, так затягнулося, так було якось цікаво, вторглися російські війська вже тоді, в частності. Ну, з російськими військами перший раз стикнулися в Іловайську, так плотно. Знали, нам казали, що вже вони є, але ще якось так не було. А вже там у них танки пішли, вже сильно все було. Ми на швидких машинах, на КАМАЗах, на звичайних вообще, там Лада Калина і так далі. А вони на танках. Ну от все, там нас і прикрили. 29 серпня. Там просто загинуло саме більше друзів, напевно, яких взагалі мав. Там я не знаю, ну що розказати. Просто в один момент собі всі собі загинули і все. Ми ж об'їздили всю Донецьку, Луганську область взагалі. Там був в аеропорту в Донецькому, був там і в Дебальцево, Артемовськ, ну, коротше, всюди ми були. Просто всюди в різний час були. Це ми, наприклад, як захватили місто, ми зразу йшли на зачистку. Зачистка в собі полягала в нашому розумінні зайти в кожну хату, в кожен погреб, в кожен кутик. Відповідно, там є звичайні люди, прості. Є люди, які тобі в спину пальцем тикали, є люди, котрі, ну, у мене от просто завжди кажу, це згадка така, як бабця вилазить з погреба, ледве дихає, достає 2 гривні таких грязних, таких, ну, кладе тобі в руку, тако плаче, падає тобі в ноги, в коліна, тако кланяється, каже, дякую тобі, що ви прийшли, що ви нас спасли. Правда, по-російськи, але тим не менш. А є такий, який задає питання, ви чого сюди приперлися, чого прийшли нас там вбивати і так далі. Є різне всяке. Є люди, котрі там... Ну, більшість, звісно, там залежить яке місто, як яке місто. Є яке місто взагалі нейтральне, їм без різниці хто що. Їм би не було війни, було б все нормально, все спокійно. Є люди, котрі підтримували, там і води принесли, і допомагали там так. Є люди, котрі, наоборот, розказували наші позиції, там ходили, дивилися, виглядали, де ми, що, як. Є люди, які сприяли, допомагали, є люди, які взагалі вступали в наші ряди зразу. Ми там, наприклад, захватували місто, то потім приходять люди там прості, кажуть, ми хотіли би до вас, от ви прийшли, ви там молодці. На нашому прикладі. Нам колись Аваков казав, що на зібранні, у нас були такі в колективах В нашому колективі, в цьому добровольчому, ми, можна сказати, був початок цих всіх добровольчих батальйонів. Ну, не тільки ми там, Азов, Дніпро, але нам колись Аваков казав, що на вас дивиться, каже, вся країна, так що ви не маєте права там щось якось сваритись між собою, розходитись, ще там щось. Ну, в принципі, він був правий. Яке командування, як люди не вміють воювати, вони ніколи не воювали, яке може бути командування, не розуміючи ситуацію. Серед нас були хлопці, котрі вміли, знали, котрі були на багатьох бойових діях, котрі офіцери, котрі пройшли по дві, по три війни, дійсно війни, не так просто, що десь там були на ротації, а пройшли війни, які десь щось радили, щось десь робили. Були розумні, були нерозумні, були дурні прикази, були недурні прикази, але вони не обговорюються, не обсуждаються, нам потрібно зробити. На нас тоді керували не прикази, я ж вам пояснюю. У нас тоді керувало просто бажання відстояти свою землю якусь рідну. Ну, я не знаю, прийшли собі тут з Росії хлопці і кажуть, що це наша країна. Ну як так? Завтра додому прийдуть до нас і скажуть, от це є моє дома, я тут живу. Так якось неправильно, я вважаю. Ну ми всі так вважали. Потрібно, щоб кожна людина, яка робить, робила свою роботу. Щоб ті, хто приймали закони, приймали закони. Ті, хто командували, вміли командувати. І командували, і приймали правильні рішення. Ті, хто бореться, нехай борються. Зараз створюється багато організацій, багато всього. Дай Бог їм всім здоров'я, потужності, сил, натхнення працювати надалі. Кожен має робити свою роботу, я вважаю, тоді все буде порядок.